Друзі, всім привіт! З вами я, Сергій Єнот. Сьогодні вийшов на море. Майже закінчилась вже зима, але ще прохолодно, доволі таки. І море дуже таке цікаве, гарне, піна морська. І, як ми далі побачимо, природа теж бореться з незаконними застройками пляжів у Одесі. Влада одеська дозволяє це робити, а природа не хоче, щоб це було. Тому вона сама вирішує ці проблеми. Все, друзі, погнали дивитись, що там природа робить. І не забувайте підписуватись на канал. З вами був Сергій Єнот. Слава Україні! Гарне море. Така ось піна морська. Надіюсь, що ось це все барахло змиє, тому що воно не потрібно тут. Прикольно. Не знаю, з чого вона з'являється, ця піна, але прикольно. Кінець зими, Одеса. Ось, друзі, бачите, природа сама бореться з цими незаконними застройками пляжів в Одесі. Дуже гарно, мені це подобається, так їм і треба.